Привіт! Мене звати Віта, ви на каналі Світ моїх рослин. І сьогодні ми з вами будемо говорити про хойї. Я покажу, в яких умовах вони в мене ростуть і які результати показують. Зараз на дворі зима, лютий місяць, і тому, якщо хойї не досвічувати, то рости вони будуть дуже-дуже повільно, а то й взагалі можуть не рости. Але з приходом тепла, коли день буде довший, то вони відновлять свій ріст і розвиток і почнуть дуже швидко рости. Мої хойї цієї зими досвічування не мали. Після того, як я поміняла лампи, відео я вам знімала, показувала для своїх декоративно-листяних рослин, дві в мене залишилося. Вони працювали, вони мали біло-рожеве світло, і я вирішила їх поставити хоям на оце ось вікно. Ось вони, ви їх бачите. І тому світло вони почали отримувати десь із січня місяця, після Нового року. До того вони не досвічувались. Хойї в мене на двох вікнах. Це вікно південне і ще одне вікно в іншій кімнаті східне. Там вони не досвічуються і сьогодні, але вони ростуть, гарно ростуть на східному вікні, навіть взимку. Тож, хочу вам показати, як я обладнала це вікно. Бачите, я цю лампу підвісила. Зараз покажу детальніше. Ось так. Я приклеїла на е, гарячий клей оцей ось, я не знаю, як це називається, якийсь підвіс. Він із епіцентру. Сюди ж почепила лампу. Ну, це я таку конструкцію сама змайструвала. Тут дві лампи. Ось, бачите, дві лампи скріплені і підвішені. Ось ось сюди. Чоловік мені прикрутив провід, і внизу там є розетка. З іншої сторони все так само, але дві лампи з'єднані ось отак. У мене вони були, йшли в комплекті з цими лампами колись дуже давно. І все. Так в мене Хойї ростуть на цьому вікні. Я хотіла вам показати кожну хою окремо. Деякі в мене зараз квітують. І дуже довго вибирала ракурс, з якого це все зняти, тому що вікно південне, е, зняти гарну картинку неможливо, бо засвічується. Тому зараз я буду діставати кожну хою і вам показувати. Почну з цього краю. Тут у мене з краю стоїть ундулата. Вона нарешті почала рости, тому що вона не росла, бо в неї не було світла. Як тільки я їй дала світло, світло тут також по таймеру із сьомої ранку до дев'ятої вечора. Вона дуже швидко сформувала оцей листок, тому що він сидів на місці, вона його видала, і він такий маленький, коротенький сидів. Вона почала його розвивати і гарно ось сформувала. Він уже тут має рюшку, крутиться. І я бачу, ще дві точки росту стали активними, вони будуть рости. Листок не має гарного візерунка, чекаю сонечка, тому що навіть лампа не дає йому те, що потрібно, не задовільняє його потреби. Хоч вікно і південне, цієї зими сонця якось немає, і тому весь час хмари і похмура погода. Тому навіть на південному вікні їм не вистачає. Наступну дістала. Так, здається, це Віберджі. Якось так. Вона дуже довго сиділа на місці. Я думала, вона оцей вус буде ростити, але ні. Як тільки в неї з'явилося світло цілий день, вона швидко-швидко вигнала оцей ось вусик. І цей також вона вузли нарощує, але вусик не продовжує рости. І все одно навіть дві лампи, коли світить, вона не загорає. Ця хоя дуже-дуже гарно повинна загорати. Але, на жаль, ні.
Маю ще ось отаку доходягу. Їй вона з осени. Це один із клеменціорумів, який невідомо. От такий. З цієї сторони листок червоний. І щось йому кепсько. Вус живий, листя живі. Вона має стабільний гарний полив, стояла і під лампами, і нічого. Отам ще одна жива почка. На вусові якісь пуньки набухають, почки набухають, але ж отак вона і сидить. Так, це гніт, ви бачите, я не користуюся ним. Колись просто я її коли пересаджувала, я думала, що коли вона гарно наростить кореневу і почне ріст зеленої маси, потім я їй буду вже доливати воду і садити не, е, гніт. Але ж росту немає, що вона загниє, якщо я їй долью води просто. Тому так вона в мене й стоїть, чекаємо. Мабуть, сонечко. Хм. Мабуть, сонечко. Так, деякі дістати неможливо, тому діставати всі я не буду. Покажу ось оцю. Це, здається, лангкаві. Ні, це Ребека. Це Ребека. Їй все подобається. На кінчику вона буде квітувати. Ще не відкрились квіточки. Ось також квітоносик тут. Не буду руками чіпати. А з цієї сторони ось вона квітує. Дуже гарні квіти. Білі, маленькі, ароматні і мають такий рожевий відтінок. Дуже гарно пахне, але переможець не вона. Зараз вам покажу хою, яка у себе в Фейсбуці я показувала, виставляла. Ось отак вона виглядає. Паличка, я бачу, що вона не дуже красива, зовсім не вписується, але ж о, тут намотано десь разів три-чотири, і вона настільки важка, що опора її не тримає. Тому довелося отак втикнути паличку, щоб ця вся конструкція не завалилася. Це лакуноза Ескімо Сільвер, і вона зараз квітує і пахне на всю кімнату. Коли заходиш в кімнату, зразу відчуваєш такий солодкуватий аромат. Вона та також пахне, але лакуноза перебиває її запах точно. І ближче до вечора, вночі, вона пахне ще сильніше. Тут я рахувала сім чи вісім, я вже забула. сім чи вісім квіточок. Почали розкриватися позавчора, вчора вони вже розкрилися і сьогодні цвітуть на повну силу. Я так дивлюся, що квітувати вона буде декілька днів, ну, може, максимум дні три-чотири, і довго квіти вона не тримає. Цю я почеренкувала, весь вус я почеренкувала, це Каудата Сільвер. Такий гарний сплеш має.
Вона пустила новий вус і дає вже нові листочки. Що хочу сказати? В мене на ній були якісь плямки на листочках. Ті черенки, які я продавала, я дівчатам показувала, казала. З деякими дівчатами я переписувалася щодо цих плям, то ми, ми дійшли висновка, тому що, ну, от, можливо, це більше всього, що від сонця, тому що коли немає яскравого сонця, цих плям немає. От з'явився новий листок, дуже красивий і чистий. Так і є. Тобто, якщо з тих черенків будуть рости нові ліани, вони будуть от такі гарні. Це Pot of Gold. Ось така хойка. Як тільки я їй дала світло, вона почала швидко нарощувати оці ось листя. Воно почало гарно зафарбовуватись, загорати, бачите? Ось нові листочки, які вони красивезні. До речі, ця хойя із голландських завозів. Я її отримувала череночком, отаким десь, отаким черенком в жовтні, в жовтні місяці. Вона гарно адаптувалася і зараз вже має ось так, такі гарні листочки. До речі, з іншої сторони вони так само гарно ось мають забарвлення. Дуже красиво. Треба їй купити опору і вже трішки формувати, бо вона така швидка. Зараз мені пустить вус і десь туди залізе до своєї сусідки. Ще показую вам хою із дуже гарним сплешем Parasitica Lau. Дивіться, який в неї класний сплеш. Так, це череночок. Також, як тільки вона отримала світло, вона почала наливати отут бруньки і вже формує листя. Тобто весною тут на вікні все почне дуже-дуже швидко рости.
В моїх хой весна то настала в січні місяці, бо в них з'явилася лампа. А у вас, якщо немає досвідчення, то чекайте обов'язково весни, все буде. Вони проснуться і почнуть дуже швидко розвиватися. Так, слідуюча хойя – це калімантан. Я її придбавала зрізом у, мабуть, два листочка. Зараз вона ось така вже гарна наросла. Росте швидко, взагалі без проблем. Вус вона виростила ще в минулому році, але він не обростав. І тільки вона отримала світло, вусик почав швиденько обростати листям. Дуже красива хойя, хто не має в колекції, то потрібно придбати. Це гарно. Також покажу вам ось свою дісхідію, овату. Вона отака ось гарна, дуже красива. Листячко взагалі, оце забарвлення, жилки на листочку дуже гарні. На отакій опорі вона в мене. Якщо ви дивилися попереднє відео, то знаєте, я її сама скрутила, зробила із підпору. І як тільки я їй дала світло, вона дуже гарно почала загорати. Оці молоді листочки, вона продовжила ріст вусика, і молоді листочки стали забарвлені в такий красивий, насичений коричневий колір. Дуже гарно вона загорає. Цвіте не дуже гарно. У мене вона квітувала цієї зими. Це дисхідіям притаманно. Хойя Рангсан. Також листя дуже красивий сплеш має. Вона не така швидка, як деякі інші хойї, але почала також швидко набирати зелену масу, тому що сиділа на місці.
Іншу показую. Це, яка дуже красиво загорає. Публікалікс Red Button. Я її також зрізала верхівку. Хотіла її якось сформувати гарно, але вона росте тільки одним стовбуром, не кущиться. І, можливо, цієї весни подивлюся. Дуже гарно загорає. Крім того, що вона має красивий сплеш, забарвлює листя в темно такий коричневий, вишнево-коричневий колір. У мене ще не квітувала. У мене в самому углу, в самому кутку стоїть Д С сімдесят. Вона така мохнатенька, гарненька. Чекаю, коли вона заквітує, вона повинна дуже гарно, повинна мати такі червоні маленькі квіточки. Поки що ні. Але я б не сказала, що коли їй дали світло, вона почала дуже швидко рости і розвиватись. Сидить півроку і нічого не міняється. Це Kerry Spot Center із жовтою варігатністю ось посередині. І я не знаю, що їй не вистачає. От що вона хоче? Невідомо. Коріння нарощує. Ну, це вже радує, що в неї ростуть корені. Але більше нічого. І все. От скажіть, от скажіть, будь ласка, що мені їй зробити? Якщо в неї ростуть корені, то я не бачу сенсу її пересаджувати. Можливо, потрібно було б пересадити. Що їй не вистачає? Світло в неї є. Поливається вона вчасно. Просушувати її, я не думаю, що потрібно її просушувати. Якщо ви знаєте, то дайте мені пораду, будь ласка, бо я вже не знаю, що мені їй зробити. Дуже гарна хойя. Я вже зрозуміла, що вона буде велика, така конячка.
але сидить і не росте. То що я вам хочу сказати? Як тільки настане весна і збільшиться світловий день, з'явиться сонечко, то хойї дуже швидко підуть в ріст і будуть рости та радувати. Я думаю, що якби я їм не дала світла, я впевнена, що якби я їм не зробила досвідку, то вони б не заквітували. Зрозуміло, що вони б сиділи б на місці, там трішки росли, трішки, не так, як вони почали рости е, оцей місяць, і зовсім би точно не квітували. Що весною, як з'явиться тепле сонечко і буде більший світловий день, вони обов'язково почнуть швидко рости і квітувати. Якщо здоров'я у хойї буде е, кріпке, коренева система міцна і рослинка здорова. Дякую, що ви дивилися. Відео сьогодні коротеньким вийшло, але мені дуже хотілося показати вам квітування, тому що воно е, буде там декілька днів. Пахнуть вони, звичайно, на любителя, але нічого, через декілька днів це закінчиться. Дякую, що ви дивитесь, коментуєте і підтримуєте мене. Всього вам доброго та до нових відео!